Вітаю вас, друзі! Нагадую, що на цьому тижні ми спостерігаємо за хвилястими папугами. Хвилястий папуга – це широко поширений вид домашніх птахів. Ці папужки дуже подобаються і дітям, і дорослим. Спочатку хвилясті папуги з'явились в Австралії, а поступово вони швидко стали популярними серед заводчиків всього світу через свою красу і невибагливість, а також через вміння імітувати людську мову, тобто розмовляти. Як же правильно вибрати собі вихованця? В зоомагазинах зараз продаються папужки різних видів і кольорів. І при такому розмаїтті неважко розгубитися. Купувати пташеня папужки потрібно у віці 5-6 тижнів, коли воно ще зовсім юне. В цьому випадку він швидше звикне до нових господарів і нової обстановки. При виборі слід уважно оглянути обране пташеня. Воно повинно виглядати здоровим, з чистим, рівним і гладким оперенням, з ясними очима, без підозрілих виділень. Лапки повинні бути без пошкоджень і з рівними кігтиками. Можна брати пташеня у досвідчених заводчиків. Вони можуть розповісти, який саме догляд в домашніх умовах хвилястому папузі необхідний. Здоровий хвилястий папуга веселий і грайливий. Він постійно щебече і скаче по клітці. Якщо птах нерухомий, виглядає тужливим, оперення його скуйовджене, очі замутнені, а дзьобик він ховає в пір'ячко, то швидше за все він нездоровий. Щоб дізнатися статеву приналежність папуг, тобто хлопчик це чи дівчинка, слід подивитись на його восковицю, тобто область над дзьобом. У хлопчиків ця область синього кольору, а у самок коричневого. Чим молодше папужка, тим блідіше восковиця.
Крім того, у молодих пташенят оперення також блідіше, ніж у дорослих, а хвіст коротший в порівнянні з тулубом. Приблизно до 5 місяців папуга зростає. Він виросте, а пропорції його стануть більш правильними. Ось такі поради для того, щоб вибрати собі вихованця. Заводьте в себе вдома хвилястого папугу. Це веселий, кмітливий, розумний птах. Скажіть, малята, якого кольору восковиця надзьобика у папуги хлопчика, а якого кольору у папуги дівчинки? Чи запам'ятали ви це? Я думаю, ви були уважні і все запам'ятали. А я з вами прощаюся. І до наступної зустрічі. До побачення!